Я таку красоту цілий день готовий знімати. А? Як вам? Олежка. Олежка подсобник. Жарко, конечно, просто жопа.
Що ж ми ждемо? Спіши. Падає, падає.
Як вам? Все блистить, блядь. Ех. В руках, короче, Мастера, да, інструмент, короче, просто сам проситься.
Мастера.
Друзі, що тут шліфувати, скажіть мені? Коли воно все блистить, все сіяє. Просто ці колони, ці геморої, конечно, некрасиві. Я зараз перевернуся.
А ось тут повинно було бути соло на тромбоні, але зараз він в Польщі.
Нам не видно, йому все видно.